Вітаю, друзі! Це 5 подій за 15 вересня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Євроскринінг агрокластера. Звучить складно, язик ламається, але це дуже корисно для України. Україна пройшла ще один рубіж євроінтеграції. У Брюсселі українська делегація разом із Єврокомісією завершила скринінгові зустрічі за переговорним розділом номер 11 «Сільське господарство та розвиток сільських територій». За 3 робочі дні презентовано 28 тематичних блоків від реформ в АПК, цифровізації, державної підтримки до ринкового регулювання і політики якості, органічного виробництва та просування агропродукції. Окрема частина – ступінь узгодження українського законодавства з законодавством Європейського Союзу, фінансові і адміністративні структури, аграрні ринки, географічні значення, органіка, підсумок урядовців, прогрес помітний, але попереду ще багато технічної роботи і координації. Це частина кластеру номер 5 – ресурси, сільське господарство та політика згуртованості. Фінально серед двосторонніх скринінгів, після якого мають формувати план імплементації регламентів Європейського Союзу в українське правове поле. Старт переговорів про вступ фактично тут і тепер. Ну, треба сказати, що дуже цікава стаття – це органічне землеробство, бо Україна останні 10 років досить активно просувала свою продукцію органічну і зробила собі дуже хороше ім'я. Але нагадаю, чому тут є розвиток сільських громад. Тому що у Європі аграрна сфера також корелює із якістю життя в селі. Тобто європейські регламенти передбачають прив'язку будь-якого виробництва аграрного до формування якісного життя у селі, де стандарти споживчі нічим би не поступалися міським. Тепла вода, туалети, газ, світло, ну і дороги з тротуарами і освітленням вулиць.
Подія друга. Молдова заходить у зиму з газом, резерви і контракти. Доки Україна зайнята війною, Молдова ледь не обскакує нас на шляху євроінтеграції. Частина єврочиновників хотіли заохотити Молдову, надавши їй лідерство у розгляді євроінтеграційних кластерів. І це дуже так напружило Київ. Але оскільки Молдова зараз перед дуже складним вибором, тому ми повинні весь час пильнувати за подіями в Молдові. Отже, Молдова закупила понад 90% необхідного обсягу природного газу на холодний період 2025-2026 років, заявив міністр енергетики Дорін Жунгієту. Резервні запаси 47 мільйонів кубометрів. До 1 жовтня планують довести до 50 мільйонів. До купівлі лишається близько 2,9 мільйона кубометрів, які розмістять у сховищах у Румунії та Україні. Міністр підкреслив зберігання в Україні без додаткових ризиків, адже газ у підземних сховищах захищений. Загалом контрактовані резерви близько 700 мільйонів кубів. Цього має вистачити для правобережної частини Дністра. Перегляд тарифів розглянуть після завершення закупівель і формування запасів. На жаль, наша влада мовчить або сичить крізь зуби на питання запасів газу на зимовий опалювальний період. Подія третя. Інвестфонд відбудови. США дивляться на ТИТАН і не тільки. Україна показала представникам US International Development Financial Corporation перші родовища, що можуть увійти до портфеля інвестиційного фонду відбудови України. Інспекція на Кіровоградщині, Берзулівський гірничо-збагачувальний комбінат і Лікарівське родовище, профіль титанові руди, перспективно цирконій, можливі поклади гафнію, метал для ядерної, аерокосмічної, високотехнологічної галузей. Нагадаємо, 30 квітня 2025 року Україна і США погодили рамку щодо критичних мінералів і створення спільного інвестиційного фонду, який зможе вкладати кошти і в видобуток, і в інфраструктуру. Для партнерів це диверсифікація ланцюгів постачання, для України робочі місця, експортна виручка, оборонна промисловість. Нагадаю, що свого часу Трамп зіткнувся із санкціями проти Китаю, коли виявилося, що Сполучені Штати достатньо залежні від рідкоземельних металів із Китаю. Тому Україна тут стає ключовим партнером США, оскільки в Україні десь до 30 найменувань рідкоземельних металів, які особливо важливі для високих технологій. Важливо інше, щоб не збагачену руду вивозили з України, а щоб в Україні відбувалася якомога глибша переробка цих копалин. Подія четверта. Єврооптимістична. Євроколія з Ужгорода. Прямі рейси до Братислави, Будапешта і Відня. Стартували прямі пасажирські поїзди євроколією 1435 мм з Ужгорода одразу у три столиці Європейського Союзу – Братиславу, Будапешт і Відень. Подія стала можливою завдяки новій ділянці євроколії Чоп-Ужгород, збудований з нуля менш ніж за рік попри війну. Проект реалізовано Укрзалізницею спільно з Мінрегіоном за підтримки Єврокомісії Connecting Europe Facility та Європейського інвестиційного банку. Отже, що ми на сьогодні маємо? Вже курсують потяг номер 961 618 Ужгород-Братислава. Номер 146 Ужгород-Будапешт-Відень. І з 12 вересня додали напрям Захонь-Берегове-Боржава цією ж колією 1435 мм. Квитки у застосунку Укрзалізниці на сайті та на майданчиках угорських і словацьких залізниць. Із грудня 2025 року обіцяють зручні стиковки, зокрема нічні. Ну і на завершення подія, яка дуже важлива, але, мабуть, на неї поки що не дуже звертають увагу, бо це рішення уряду. Отже, Кабінет міністрів ухвалив і передав у Верховну Раду України проєкт держбюджету на 2026 рік. Ключова рамка від прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, цитата, «Вся Україна має бути у війську або для війська, і це відображено в бюджеті». Основні видатки 4,8 трильйона, плюс додатково 415 мільярдів до 2025 року. Доходи 2 трильйони 826 мільярдів гривень, додатково 446 мільярдів, тобто плюс 18%. Дефіцит до 18% валового продукту.
На 3,9 пункти нижче, ніж у 2025 році. Зовнішнє дофінансування 2 трильйони 779 мільярдів гривень. Пріоритети: оборона 2,8 трильйона гривень, 27% ВВП, плюс зверху ще 168 мільярдів до показника 2025 року. Ну і ще одне, включно з щонайменше 44 мільярдами гривень на виробництво озброєнь, боєприпаси, ракети, протиракетна оборона, авіаційна і бронетехніка. Ну, далі розбирати цей кейс навряд чи варто, але назву на всяк випадок цифри. Освіта 265 мільярдів, наука 19 мільярдів, охорона здоров'я 258 мільярдів, ну і пенсії трильйон 227 мільярдів із індексацією. Нагадаю, що уряд оголосив про індексацію пенсій. Мабуть, почув мої відозви на каналі. Буквально днями я говорив про те, що уряд давно не індексував ні пенсій, ні зарплат військовим нікому. Фіналізуємо. Сьогодні 5 акцентів. Євроскринінг агросектора, газові запаси Молдови, ресурсний інвесткурс із США, євроколія з Ужгорода і бюджет 2026 року з військовим пріоритетом. Кожен із цих кроків про інтеграцію, стійкість і довгу дистанцію. Вони про те, як Україна та сусіди готуються до зими, до Європейського Союзу і до тривалого протистояння агресору. Дякую. Дякуємо Збройним силам за їх титанічну роботу.